Які бар'єри вважаються наймасштабними і що заважає мелітопольським ВПО соціалізуватися?
В першу чергу, однозначно, ми скажемо про е, певні соціально-економічні бар'єри, які на сьогодні є. Це житло, тобто е, людям хочеться вкорінитися десь. Хоча ми розуміємо, проживши, а більша частина наших переселенців на цих місцях вже прожила більше двох років, в даному випадку це мова про те, що вони вже певною мірою вкоренилися тут. І інші зрізи, які ми робили з приводу ідентичності, з приводу пошуку своїх і чужих, про це теж можна говорити, вони вбачають своїми мешканців поточних громад вже. Тобто вони перешагнули цю межу для себе, і для них тепер це нова громада певною мірою. От, тобто тут про це мова. Другий дуже важливий бар'єр, який на сьогодні присутній, це криза ідентичності. Дуже важливо, тому що відповідь на питання «хто я?», «хто я сьогодні?», багатьох зараз дуже примушує замислитись. Тобто прямої відповіді немає. І коли ти починаєш, наприклад, під час цього спілкування розгойдувати це, це, це все в бік, ну, а все ж таки, людина починає прив'язувати себе там до роботи, до ще чогось, але безпосередньо відповідь на внутрішнє «хто я», багато хто не може, дуже велика кількість не можуть дати. Вони ще не визначились з цим, ну, скажімо так, внутрішнім стриженням, на якому повинна бути ця ідентифікація. Справа в тому, що більшою мірою ідентичність для них на сьогодні це динамічний процес, саме динамічний процес. Він ще набувається. Звісно, прив'язка до тих територій, звідки їм довелося виїхати, вона потужна.
Угу.
Але вона більшою мірою потужна саме як е, когнитивний процес, мисленевий процес. Це пам'ять, це певні спогади, певні наративи, які людина привезла звідти. Але певною мірою вже є набуття в межах цього когніто, є певне набуття вже і нової ідентичності, пов'язаної з цією громадою. Це вивчення певних і знайомство з певними традиціями, з історією, з неписаними правилами життя, да, в тій чи іншій громаді. Тобто це теж вже відбувається. Но це саме, якщо ми кажемо про знання, про когнитивний рівень. Емоційно багато хто з вимушених переселенців вже наблизився і емоційно переживає нову громаду, як і ту, яка вже була в них, тобто громаду виїзду. Ці, ці цифри дуже наближені, тобто і в емоційному плані ця соціальна установка, вона вже наближається. Вони так само радіють, наприклад, Дню Запоріжжя, як і радіють Дню Мелітополя. Тобто це достатньо близькі цифри.
Угу.
Третій дуже важливий компонент, який на сьогодні є бар'єром, все ж таки ми кажемо, що сорок три відсотки ВПО, вони стикнулися з тим чи іншим видом упередженого ставлення.
Тобто булінг є.
Ні, булінг я б це не назвав. Упереджене ставлення, воно може бути різних форм, тобто, і я впевнений, що, можливо, ця цифра трошечки менша. Чому? Тому що є певні речі, які людина може сприймати особистісно як упереджене ставлення, хоча це звичайний побутовий, там, скажімо так, якийсь конфлікт чи суперечечка якась, да, яка може відбутися. Ну, наприклад, якщо ми скажемо там про якісь негаразди, пов'язані з <clears throat> отриманням адміністративних послуг в ЦНАПі чи, чи ще десь, то так само до, на, в таку суперечку міг потрапити і мешканець Запоріжжя, і потрапляє безпосередньо. Тобто я би так до кінця не казав, що це прояв упередженого ставлення саме до ВПО. Але в побутовому рівні, на, по місцям проживання, в громадському транспорті, в місцях працевлаштування на роботі такі випадки присутні. І, до речі, цей показник, він впливає на те, що у ВПО присутня і певна кількість міграційних настроїв. Тобто, незважаючи на те, що вони прожили там більше двох-трьох років, да, на цьому місці, наприклад, тому ж Запоріжжі, у певної частини досі присутні настрої поїхати далі, поїхати, поїхати ще кудись. Можливо, це безпекова ситуація, ми про це розуміємо, але е, там присутня і компонента у цього упередженого ставлення. Я питаннями і дослідженням ВПО займаюся з чотирнадцятого року. Я е, бачив, чув, спілкувався і в межах цих досліджень е, ставлення до тих перших переселенців з, зі Сходу, да, з Донецької, з Луганської області. І відверто скажу, там десь у шістнадцятому вже році, шістнадцятий-сімнадцятий рік, з'явилися такі моменти. Вони були пов'язані більшою мірою з адміністративними і правовими моментами, коли, щоб зареєструватися як ВПО, для, у тебе повинна бути певна реєстрація по житлу, прописка, да, тобто прив'язка до чогось. І багато хто з орендарів квартир, вони казали про те, що ми не можемо тебе зареєструвати, прописати тут і, відповідно, не можемо здати тобі житло. А ВПО шукали житло, де можна певною мірою зафіксувати свою адресу, да, що сьогодні я тут. От, і тому от, от така конфліктна, ну не конфліктна, скажімо так, а суперечлива ситуація, вона відбулася. На сьогодні в Запоріжжі це були поодинокі випадки, пов'язані саме з, з такою формою, скажімо так. Але скажу, що це не пряме упередження ставлення, да, що от ви ВПО, тому не, не здаємо. А це пов'язано більшою мірою з тим, що от якщо реєстрація, то ви ж вкажете нашу адресу. Тобто і певною мірою будете в подальшому, можливо, претендувати там на жилплощу і так далі. І е, люди якби певною мірою переймалися через це питання. От. Щодо понаїхали, ну, відверто, є мікрорайони, райони міста Запоріжжя, де це було чутно і присутнє було. Не скажу, що зараз це є, але відгуки про це були. Коли е, у дворах вимушені переселенці починали наводити свої, свій лад ставити туди. Тобто, наприклад, ці люди е, заїжджали в певний двір, там, да, дворовий компонент такий, і починали там е, щось робити на газоні, наводити порядок певний, там, урну поставили, лавочку до ладу привели і так далі, і так далі. А мешканцям з одного боку це цікаво, подобається, з іншого боку це е, камінчик в їхній город. Тобто, що вони нічого не, не робили до цього, а тут воно з'явилося. І таких прикладів дуже багато, коли саме вимушені переселенці потрапляли під упереджене ставлення через свою активність зайву.
Угу.
От. І цього багато, ну, відверто на всіх рівнях на сьогодні.
Угу.
Воно присутнє. Тобто вимушений переселенець в даному випадку він як медіатор конкурентноздатності на всіх рівнях. Ми розуміємо, для бізнесу це виклики певні, але це здорова конкуренція. Для е, тих людей, хто е, працює в межах найманої праці, вони теж створюють певну конкуренцію, тому що якщо роздивитися портрет ВПО, це в першу чергу жінки середнього віку з вищою освітою, з фахом, які дійсно можуть, можуть зайти і потрапити на робоче місце і кваліфіковано робити ту роботу, яка необхідна. Незважаючи на те, що в регіоні певний брак кадрів існує, все ж таки ВПО цей брак певною мірою, як би мовити, закривають, да, вирішують.
Вирішує. Угу.